Вправа 623. Перше завдання: для фарбування підлоги однієї з двох кімнат, що має площу 12 квадратних метрів, витратили 1 кг 800 г фарби. Скільки фарби витратять на фарбування підлоги іншої кімнати, що має форму прямокутника з розмірами 3 метри і 5 метрів? Ну що ж, якщо ми будемо фарбувати підлогу різної площі, то у нас на кожний один квадратний метр витрачається певна кількість фарби. Чим більша площа, тим більша кількість фарби. Тобто у нас ці величини прямо пропорційні. Ну, якщо так, то ми можемо потім скласти пропорцію. Давайте для початку витрату 1 кг 800 г, що витратили на 12 квадратних метрів, переведемо в кілограми. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання, перша дія. Тобто пишемо, що 1 кілограм 800 грам це дорівнює. Ну що ж, 1 кілограм це буде плюс 1 кілограм плюс, якщо ми 800 поділимо на 1000, бо в кілограмі 1000 грам, то у нас вже будуть кілограми. Так, ну і це дорівнює, то це у нас буде 0,8, то це буде 1 кілограм плюс 0,8 кілограма. Ну і це дорівнює, звичайно, 1,8 кілограма. Гаразд. Ну що ж, зараз нам потрібно знайти, а яка площа другої кімнати. Вона має форму прямокутника, і ми вміємо знаходити площу прямокутника. Записуємо друга дія. Тобто площа S прямокутника – це А, що множиться на B, де А і Б – це суміжні сторони. В нашому випадку записуємо це 3 метри, що множиться на 5 метрів. Ну і це дорівнює, разом буде 15. Так? Метр, що множиться на метр, це буде квадратний метр. Записуємо, що це буде у нас площа другої кімнати. Є. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Зараз давайте ми складемо тоді коротку умову задачі, запишемо в такому вигляді, що коли у нас була площа 12 квадратних метрів, 12 квадратних метрів, витрата фарби, записуємо, була 1 кг 800 грам або 1,8 Кілограм. Є. Ну а коли у нас буде площа 15 квадратних метрів, то давайте запишемо як х кілограм. Є. Ну що ж, наше завдання, якщо ці величини прямо пропорційні, а вони є прямо пропорційні, то ми можемо скласти за цією умовою пропорцію. Записуємо тоді 12 відноситься до 15, як 1,8 відноситься до х. Гаразд? Ну що ж, у цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 12, що множиться на х, це дорівнює 15, що множиться на 1,8. Ну що ж, це добуток крайніх, а це добуток середніх членів. Є? Ну що ж, я не буду множити, а в нас, мабуть, все поскорочується. То як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо ділення в вигляді дробу. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, записуємо тоді в чисельнику 15, що множиться на 1,8, а в знаменнику запишемо 12, або що ділиться на 12. Отже, давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Можна скоротити на 3 і чисельник, і знаменник. 15, що ділиться на 3, це буде 5. А 12, що ділиться на 3, це буде 4. Так. Є. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді ми можемо скоротити і 4, і 1,8 можна скоротити на 2. Ну що ж, тут ми тоді 4 ділимо на 4, це буде 2. А 1,8, що ділиться на 2, це буде 0,9. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику буде 5, що множиться на 0,9. 5, що множиться на 9, це 45. Там у нас є один знак після коми, то це буде 4,5. А в знаменнику залишиться 2. Є? Ну що ж, цей вираз означає, що ми 4,5 ділимо на 2. Ну і запишемо, що х тоді дорівнює. 4, що ділиться на 2, це буде 2,5, це 50 сотих. 50 сотих, що ділиться на 2, це буде 25 сотих. Так, а в дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, отже, виходить, що для фарбування другої кімнати потрібно витратити 2,25 кг фарби. Гаразд, ну а зараз переходимо до другого завдання. Скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень? Ну що ж, для початку знайдемо, а скільки витратять фарби на дві кімнати разом. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання.
Перша дія. Ну, якщо на першу кімнату 1,8 кг фарби, тоді потрібно додати на другу кімнату 2,25 кг. І це дорівнює. Ну що ж, якщо б у нас було 2,2 і 1,8, це було б 4 цілих, а тут є ще 5 сотих. Тобто сума в нас буде 4,5. Так, записуємо у дужках чого кілограм. Ми до кілограмів додали кілограми. Отже, фарби витратять на дві кімнати. Є? Ну, гаразд, ми знаємо, що всього витратять 4,5 кг. Нас запитують, а скільки коштів витратять? Ну, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень, то нам потрібно в другому завданні 320 гривень помножити на 4,5. На 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо множити в стовпчик. Я пропоную нулик звідси забрати, 10 помножити на 4,5, то це буде дорівнювати 32, що множиться на 40,5. Так буде простіше множити. Гаразд, записали. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити добуток. Тільки я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 40,5, що множиться на 32. Множимо. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 4 на 2 – це 8. 3 помножити на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 3 – це 0, плюс 1 – це 1, 4 помножити на 3 – це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 1 плюс 5 – це 6, 8 плюс 1 – це 9, тут у нас буде 2, тут буде 1. Один знак після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 1296. У дужках записуємо чого? Ми гривні помножили в кілька разів, це будуть гривні. Отже, 1296 гривень записуємо. Витратять. Витратять на фарбування На фарбування у двох кімнатах, запишемо скорочено, у двох кімнатах. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні скільки фарби витратять на фарбування підлоги іншої кімнати? Записуємо, ми порахували 2,25 кілограм. Так. І друге завдання, скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах? Пишемо 1296 гривень. Ну що ж, ось така задача на використання прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.